Слава Богу, дорогі браття та сестри! Кожного разу Господь звертається до нас через Святе Євангеліє, яке ми з вами слухаємо в храмі Божому або читаємо вдома. Неодноразово ми бачимо, як Господь зцілює хворих, воскрешає мертвих, припиняє бурю на морі, нагодовує більше 5000 чоловіків п'ятьма хлібинами і двома рибинами, розповідає притчі, які адресуються для нас із вами. Ми раді вітати вас на щотижневій відеопередачі «Церковне Слово». І сьогодні, у 23-ю неділю після П'ятидесятниці, ми з вами слухали Воскресне Євангеліє від євангеліста Луки, де розповідається про чудесне оздоровлення нещасного чоловіка, якого опанували злі духи. Гадаринські люди боялися цього чоловіка, який одягався в лахміття, не жив у домі своїм, а блукав полями, лісами, а найчастіше на цвинтарі, де знаходив він собі місце. Він дико кидався на людей, і тому люди завжди обминали його стороною. Святий Феофілакт Болгарський про такі дії біснування говорить так: «Хто має в собі біса, тобто бісівські діла, той не одягає одежі, тобто не має одягу хрещення. Той не живе в домі своїм, тобто в церкві, але живе поміж гробів, де є мертві справи, і ці доми є вмістилищем зла». Побачивши Ісуса, біси просять передчасно не мучити їх. Господь, бачачи поведінку чоловіка, запитує його: «Як твоє ім'я?» «Легіон», — відповідають біси, «нас багато і ми в силі». І вся їхня енергія, дорогі браття та сестри, спрямована на виконання однієї мети – занапастити людську душу і звести її з дороги правди та життя. Легіон – це одиниця римського війська, яка містить в собі від 4 до 6 тисяч чоловіків. В даному випадку це була така кількість бісів, яка знайшли собі притулок у тілі чоловіка. Біси мучили нещасного, від чого його життя було надзвичайно тяжким. Тоді Господь Бог благодаттю і ласкою своєю зцілює біснуватого, виганяє з нього цих злих нечистих, які його мучили. Ісус Христос перед цілим легіоном засвідчив, що є Він дійсно Син Божий, якому підвладне усе на світі.
Біси за повелінням Ісуса Христа увійшли у стадо свиней, і пастухи бачили, як їхнє стадо скинулося з великої гори у море, де всі загинули. У розповіді ми бачимо, що Ісус Христос зцілив біснуватого, вигнав з нього злих нечистих духів, і що навіть ця людина стала абсолютно адекватною і навіть хотіла піти за Христом. Другий момент розповіді показує нам, що біси за повелінням Ісуса Христа увійшли у стадо свиней і кинулися з великої гори в море, де всі загинули. Чому ж, дорогі браття та сестри, Господь дозволив, щоби біси увійшли у стадо свиней? По словам Іоанна Златоустого, це було допущено для того, щоб ми зрозуміли і зробили для себе висновок. Якщо біси поступили так із свинями, то і з людьми поступили так само. Тобто кинулися з великої гори у море, де всі б загинули. Люди Гадаринського краю не хотіли цього всього сприймати, хоч вони і бачили зціленого, але вони втратили своє стадо, і для них це стадо було найважливішим. Вони навіть просили Христа піти із їхнього краю, говорячи, що все це нам не потрібно. Що ж, дорогі браття та сестри, навчає нас сьогодні євангельська розповідь, що дуже часто у своєму повсякденному житті ми з вами бачимо людей, які спокутані злими нечистими духами. Бачачи таких людей, ми намагаємося обминути їх стороною. Бачачи таких людей, ми переконуємося, що є диявол, який заманює людей у свої сіті, і тоді людина стає рабом гріха. У розповіді ми бачимо яскраве свідчення, що дійсно існують злі нечисті духи, і за попущенням Божим вони можуть чинити людям зло. Тому, дорогі браття та сестри, слухаючи сьогоднішнє Євангеліє, зупинімося над тяжкістю нашого гріха і як можна його позбутися, як визволити свою душу із неволі від лукавого. Якщо ми хочемо звільнитися від своїх негараздів, зцілитися від хвороб, вирішити ті чи інші проблеми, ми маємо бути завжди із Христом. Ми маємо належати до Його Святої Церкви, маємо брати участь у православному богослужінні, відвідувати храм Божий і намагатися жити згідно з Його святою волею. Тоді диявол не матиме над нами влади, і ми будемо завжди під захистом Божим. Якщо ж ми грішимо, ми віддаємо себе у рабство дияволу.
Якщо ми будемо звертатися до диявольських слуг, які ми є всі незчисленні псевдоцілителі, ми лише погіршуємо свій стан, свої негаразди, своє майбутнє. Хай Господь буде милосердним для кожного із нас, хай захистить нас від спокус бісівських, хай Він покаже нам істинну віру, яка є у православній церкві. І ми, в свою чергу, будемо вдячними Господу за все те, що Він нам посилає, навіть якщо воля Божа не співпадає з нашими побажаннями. Амінь.